Всім привіт! В ефірі програма «Тінейджерські новини» і з вами я, Ліза Ніконюк. Сьогодні у випуску ми розповімо вам про незвичайні захоплення та розваги, які подобаються кожному тінейджеру. Тож далі у сюжеті. Футбол – захоплення сучасної молоді. Гарна зачіска – важлива складова частина образу будь-якої жінки.
Швидко бігати, гарно набивати м'яча, бути здоровим та активним – риси справжнього футболіста. Сьогодні ми завітали до однієї зі шкіл, де навчають справжніх спортсменів. Сьогодні футболом захоплюється більшість українців, насамперед чоловіки. Вони постійно слідкують за усіма новинами спорту, переглядають усі футбольні матчі, мають улюблену команду та кумира, займаються в секціях з футболу та просто у вільний час грають у футбол з друзями. Також нестандартні уроки фізичної культури проводять і у школах.
Дети занимаются как специализированными упражнениями по этому виду спорта, так и футболом, волейболом, гимнастикой. Для этого в школе в 2013 году был капитально отремонтирован спортивный зал и содержится постоянно в хорошем состоянии спортивное футбольное искусственное поле. Таких в городе Херсоне в учебных заведениях всего несколько. Вот, поэтому мы очень дорожим этим. Дети очень ценят, любят играть в футбол, устраивают между собой соревнования.
Спонукають молодь до заняття футболом їх кумири. Саме спостерігаючи за футбольними матчами, за тим, як правильно, професійно та технічно грають їх команди, юні футболісти йдуть грати у футбол та навчатися чомусь новому.
Моя любимая команда «Барселона». Смотря на нее, я начал играть. Ну, играл лет 6, сначала играл в нападении, но потом больше в защиту, и теперь стою на воротах.
Моя любимая команда «Реал Мадрид». Она очень классная, у них техника хорошая очень. И вообще, я тоже хочу так профессионально играть.
Крім того, регулярні заняття футболом значно поліпшують рухову координацію спортсменів. Причому ці твердження виявляються слушними як для підлітків, так і для дорослих, і навіть людей похилого віку. Навіть не дуже тривалі футбольні ігри добре впливають на особистість людини. Помітно зростає споживання організмом кисню, а це позитивно впливає практично на всі органи і системи, насамперед на серцево-судинну та нервову. Початок заняттям спорту з раннього віку приносить чималу фізіологічну і психологічну користь, включаючи гарне здоров'я та навички соціального спілкування.
Идет развитие всех физических качеств. То есть И выносливость, и ловкость, и скорость, и координация движения.
Тож займайтесь футболом, не зупиняйтесь на досягненому. І може, саме за вашою грою ми незабаром будемо спостерігати з екранів телевізора.
Майже усі дівчата полюбляють робити собі зачіски. Хтось любить експериментувати зі своїм волоссям. Деяким подобається довге, а деяким коротке. Це залежить від особистого стилю людини.
Простота зачіски багато в чому залежить від довжини волосся. Власниці короткої стрижки достатньо буде просто вимити голову і зробити укладку за допомогою фену і мусу для укладки. А більш довге волосся набагато вимогливіше до зачіски, зате варіантів нескладних зачісок предостатньо.
Прически я себе делаю ежедневно, зачастую это хвост или же коса. Вот сейчас волосы собраны в жгут. Ну, так как мы лицо нашего Херсонского академического лицея, мы должны выглядеть соответственно. У меня уже был период в жизни, когда я экспериментировала довольно-таки часто.
Я прически делаю себе каждый день, это красиво и удобно. Я очень часто экспериментирую со своими волосами, окрашиваю, осветляю их и пользуюсь мелками для волос.
Відмінним варіантом для молодих дівчат зачіски з різноманітними косами. Їх може бути одна, дві або декілька. Все залежить від випадку та фантазії. Для любительок розпущеного волосся гарними помічниками стануть різні засоби для укладання. Розпущене волосся можна розгладити праскою, зробивши його ідеально гладким, або завити за допомогою щипців чи фена. Кучеряве волосся досить укласти гелем з ефектом мокрого волосся. Зачіски на кожен день допоможуть кожній жінці виглядати чарівною, незалежно від розпорядку та динамічності її дня.
Пострадянське покоління. Покоління виховане вже в незалежній Україні. Скільки нам зараз? 15, 16, 17 років. Ми зростали в батьків на очах, але чи знають вони нас? Які зміни відбулися в світогляді, моральних цінностях і уподобаннях молодого покоління? Які ми, як себе почуваємо у сучасному світі? Чого прагнемо? Кожне покоління традиційно докоряє своїм дітям. Ми у вашому віці були не такими, покоління без ідеалів, агресивні та жорстокі, покоління відеокліпів і комп'ютерних монстрів, втрачене покоління. Чи про наших це дітей? Треба почекати, і час розставить усе на місця, адже історія багаторазово визнавала, що саме втрачені покоління і спонукали людство до подальшого розвитку. Майже 40 років тому, ще з радянського часу, теж говорилось про втрачене покоління. Але ж це було покоління 60-х років. Незважаючи на умови, легендарні його представники, яскрава молодь, сміливо взяла на себе відповідальність за майбутнє країни. Вони стали ланкою, через яку було відновлено духовний контакт з попередніми поколіннями, відновлено спадкоємність поколінь. Ми не гірші за дорослих, ми просто інші. Причому у слові «інші» немає нічого негативного. Так, ми дивимося «Матрицю», нам подобаються супергерої, але ми не мріємо стати бандитами, всупереч думці. За даними соціологічних опитувань, серед хлопчиків популярні такі професії, як водій, програміст і спортсмен.
А серед дівчаток учителька, лікар і актриса. Досить значний відсоток дітей мріє про власну справу, яка зможе давати швидкий матеріальний прибуток. Адже це реалії нашого часу. Наші батьки готові були довго працювати заради мети в майбутньому, а ми хочемо мати все і відразу. У цьому немає нічого поганого, навіть більше, це нормально. Та конфлікт поколінь є вічним. Які ціннісні орієнтири має сучасна молодь? Здається, це найважче запитання. За радянського часу дитячі і молодіжні рухи в образі піонерії та комсомолу впроваджували одну ідеологію – комуністичну. Тепер ми живемо у вільній країні, незалежній державі, де кожен має право на свою думку і свої погляди. З власного досвіду можу впевнено сказати, що молодіжне середовище нині дуже різнобарвне і різноманітне. Сучасне покоління – це колектив, але з проявом індивідуальних рис, з розвинутим інформаційним простором.
У 2014 році Херсонський академічний ліцей імені Олега Васильовича Мішукова святкує 20 років з дня заснування. Чимало успішних та талановитих людей є випускниками нашого ліцею. Дмитро Іванов закінчив факультет англійської мови закладу у 1996 році, а зараз є керівником одного з відомих херсонських автосалонів.
Находчивость, в первую очередь, да, внимательность, отзывчивость, открытость, общительность, абсолютно разностороннее развитие не только профессиональных навыков, знаний и умений, но и больше всего, скорее всего, человечность и стремление к развитию. Вот это самое главное, которое необходимо для каждого человека, который хочет чего-то добиться в этой жизни. Поэтому я считаю, что на сегодняшний момент и тогда, и на сегодняшний момент лицей при Державном университете, я думаю, что он соответствует этим требованиям. Я думаю, что те люди, которые закончили его, на сегодняшний день могут этим гордиться.
Дмитро Олексійович згадує про ліцейське життя з теплотою, адже саме навчання у ліцеї стало вагомим поштовхом до майбутньої професії.
Это было такой старт такой в развитии личности, который до сих пор не заканчивается. И я очень благодарен тем людям, которые сделали первые шаги в моем развитии.
Одним з головних правил Дмитра Іванова є вчитись, вчитись і ще раз вчитись, чого він і побажав ліцеїстам.
Сегодняшним лицеистам я хотел бы пожелать работать 24 часа в сутки над совершенствованием своих знаний, в первую очередь над их получением и обратной связи для своих педагогов, потому что за 20 лет в структуру лицея вложено огромное количество труда людей, которые организовывали его, очень много работали над учебным процессом, и тот опыт, 20-летний опыт Руководящего состава, он в любом случае будет так или иначе отражен на выпускниках.
З приводу майбутнього свята Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова керівник Volkswagen-центру висловив свої щирі побажання.
Побед на всевозможных олимпиадах, профессионального роста преподавательскому составу и, наверное, скорее всего, может быть, открытию новых филиалов в областном центре, в другом городе и так далее.
Ось так склалося життя одного з випускників відомого навчального закладу. Попереду на вас чекають зустрічі з не менш видатними особистостями, таланти яких відкрив саме Херсонський академічний ліцей.
Це були всі новини, які ми хотіли вам розповісти. Залишайтеся позитивними та креативними. І до нових зустрічей!